Святу Покрову вшанували івано-франківські фронтовики. Покровителька українського війська покликала на ветеранську ходу усіх, хто захищав Україну від російської агресії і нині стоїть в обороні української державності. Вони продовжують славні традиції українського козацтва, січового стрілецтва, Української повстанської армії. Нинішнє покоління захисників на східному та південному фронтах успішно розвіює міф про непереможність російських збройних сил.
Несемо ми важкий хрест солдата, українця, який боронить свою землю. Повинні всі живі пам'ятати і шанувати всіх загиблих.
На сьогоднішній день, коли військовим нелегко, непросто, це дуже мотивує, це дуже допомагає і дуже приємно. Військові розуміють, що в тилу про них думають, їх пам'ятають і ніхто не забутий.
Колишні бійці добровольчих батальйонів, воїни сухопутних військ, повітряних сил та тероборони. В різні роки російсько-української війни вони пройшли бойове хрещення на фронті. У запеклих сутичках з рашистами втратили багатьох побратимів. Відтак бережуть пам'ять про них і просять заступництва Богородиці для тих, хто нині перебуває на бойових позиціях. Під покровом Пресвятої Богородиці 1942 року зродилася Українська повстанська армія.
Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
Розрізнені збройні формування національного руху опору стягувалися в регулярне військо. У лісах на Волині і на карпатських полонинах стрільці і старшини УПА присягали на вірність українському народові.
перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.